Дорога від села Борщів до мальовничого села Пилиповичі останній раз ремонтувалася ще за радянських часів і тому потребувала негайного ремонту. Народний депутат України Віталій Журавський пообіцяв громаді села відремонтувати дорогу.
Коли ти це робиш з Божим благословінням, то все виходить. Ось дивіться, яка гарна зараз погода. Це ж не випадково, тому що ми хрест встановили при в'їзді в село Пилиповичі. А просила громада і просила з відкритим, добрим серцем. І вони просили для всієї громади. Ми пообіцяли декілька тижнів тому і пильно стежили за процесом виготовлення хреста, встановлення.
Ще з давніх давен існувала традиція, зустрічаючи на дорозі хрест, зупинитися, поклонитися і йти далі з відчуттям благодаті у душі. Нині ця християнська традиція повертається та відроджується, а з нею відновлюється і віра у душах людей, адже хрест повинен охороняти село від бід, негараздів та гріха.
Щоб він нас оберігав від всяких негараздів, від лихих людей, щоб до нас тільки їхали такі з доброю душею люди, такі як Віталій Станіславович, як наша районна адміністрація. Ну, всі-всі добрі люди.
Саме в день села, 12 вересня, поклонний хрест при в'їзді в село Пилиповичі було відкрито та освячено. Отець Михаїл від усієї громади села Пилиповичі висловив щиру подяку Віталію Журавському.
Серце завжди було відкрите до нас, обичних простих людей, щоб ви нас чули, нас розуміли. А ми за це будемо вам дякувати. А як казав наш учитель нашої церкви, преподобний Серафім Саровський, що якщо тобі в день тричі сказали «Спасибо, спасі Господі, дякую», то за тебе вже на небесах згадують. І дай Бог, щоб кожний день там за вас згадували.